Всім доброго здоров'я та мирного неба. Сьогодні хочу розповісти про мотоблок, рік в експлуатації його. Все від моменту покупки до моменту, скажімо, до гарантійного ремонту. Заодно розкажу, що мені подобається, що не подобається, що я допрацював, що планую допрацювати. Ви заодно побачите, яка якість зараз теперішніх мотоблоків, потрібен вам чи ні. І взагалі, якщо ви навіть їх плануєте купувати, якщо ви купите, що вас чекає. Ну що ж, друзі, поїхали. Купив мотоблока ріки 3 назад. Хотів зняти раніше, не було часу, не було можливості відгук. Та й ждав гарантійного ремонту. Спалив, на жаль, мало. Десь більш 20 літрів солярки, літрів 25. Може буде, може й не буде, не знаю. 20 плюс кажу. Бо не знаю точно, в мене ж грами там не стоять на боку, скільки точно, і я ж не міряю. Тому я кажу просто 20 плюс. Спалив, значить, більше 20 літрів солярки ним. Що хочу сказати. Давайте почнемо, що в мене було з ним. Заодно будете розуміти. Давайте перше, що було, відкрутилися колеса, коли їхав. Хлопці, коли просто зібрали його, вони просто зібрали, закрутили. Воно не допрацьовано, цей механізм. Ну то хорошо, що він ходить, регулюється. Але він недопрацьований. Він в мене відкрутився, він такий, бачите, виїло. Він в мене колесо відкрутилося, що, по-моєму, це і те. Мусив вставати, закручувати. Посадив перший раз на синій фіксатор, трошки поїздив, відкрутилося знов. Потім я спалив мало. Потім посадив на червоний, наче тримається, але ж так само я й не довіряю йому. Воно відкручується, чи я не знаю, треба сюди щось, чи болта більше давати, чи якось давати болта, шукати салдеповську, тут ще якусь грайвіра і шайбу давати, щоб воно тримало. І гайку давати, яку, не знаю. Треба щось побачимо, як воно буде далі, ні, то треба буде щось думати. Ставити не оце, що тут стоїть, оце. Ну, тут це ще 8,8 твердість, але тут в основному ні, 8,8 стоїть. Шукати щось салдеповське з хорошою твердістю і щось думати. Хоч бери, он зі старого переставляй полуосі, яка не регулюється. До речі, мені тієї нерегулюємої мотоблока хватило майже на 13 років. Думаю, і я не регулював. І я думаю, що мені цього так же само його просто виставити, десь хорошо зажати, чи що. Не знаю, це треба будемо ще думати. Давайте зразу про покришку. Вона трохи підтерлася, хоча я її мало ним їздив. Скажу так, якість порівняно з отигою, хоч вона й витерлася, і вона якби тверда задубіла, якість хужа в рази два. До речі, вона чогось м'яка. Ота стара, вона твердіша.
Так, що там далі було? Потік сальник. Я думав, що це від маслонасоса. А може, це від маслонасоса. Чого? Зараз покажу. Де воно там? От бачите, вони коли мені міняли сальник по гарантії, поміняли ще одного болта. Ну, я бачу, бачите, самі ви бачите, що воно відрізняється. Як воно і що, будемо ще перевіряти. Він мене потік ще при обкатці. Сказали, що хлопці, хай там буде. Якщо що, ну, що воно запливе, це ще обкатка там, якщо що. Ну, нічого воно не заплило, воно так текло ще коли я їздив. Ну, обкатував, що я там я нічого не возив, такого не фрезував, ніде нічого. Ще воно там капало, ще, знаєте, там трошки то терпімо. Ну, коли ось доорав, 100-150 грам мастило через нього, сальник пропустив, знаєте, це вже дуже багато, треба вже щось робити. Потім, йдемте далі. Що ще було? Акумулятор, брав з акумулятор, думав, що краще буде заводитись. Воно з одної сторони хорошо, з другої не дуже. Чого? Акумулятор фіговий, м'яко кажучи. Гарантія на нього півроку лише. Його треба постійно заряджати, це самий дешевий китайський акумулятор. Він туди-сюди, він навіть якщо літом, якщо ви часто їздите, я думаю, ви десь раз в місяць-полтора ви будете його заряджати, якщо ви часто їздите. Хочете ви цього чи не хочете. Потім зарядки ж нема, зарядку треба мусив докуплювати окремо. Це ще по акції віддав 1200, як зараз пам'ятаю. І акумулятор, скажімо, не сильно якісний, плюс тут треба якогось генератора мені там пишуть ставити. Я підрахував, що поставити мені того генератора самозбуджуючий, ремня, ще придумати ще, плюс купити ще якогось лучше акумулятора. То вже простіше в хлопців заказати, там якийсь є літій, полімерний чи який там акумулятор. Воно все на одне на одне, дати їм просто розміри, вони складуть тобі, ти поставив і воно буде робити. Що так, що так. Ара напише, що треба все одно генератор має бути. Має. Ну, простіше нового, там ті БМС, ті пакети, щоб сюди поставити його, щоб воно їздило. Ще, до речі, тут а що вони просто коробку ставлять. У мене коробка, що це пінопласт. Викинув все з багажника на низ, кинув цю толь. Толь, чи як воно там правильно називається. І по бокам також, да, бо він, щоб він не гуляв туди. Так що я трохи, ну, м'яко, трохи незадоволений акумулятором цим всім. Отже, чесно, очікував краще. Воно, скажу так, хорошо, якщо заводиться рукою, то й хорошо і акумулятором. Погано заводиться тим, погано заводиться тим. Акумулятор це посадить туди. Ну, я знаю, ну, раз-два. Ну, ще не более, якщо холодно, ви ставите акумулятор, він і ще й погано заводиться, навіть теплу воду наляли. Сяде, прийдеться рукою докручувати. Хочете ви цього, не хочете. Так, ідемте далі.
Ось до вже саме на фіксатор садив. Синій, поки тримає. Тут треба посадити на фіксатор, відпало. Провів світло, я показував вже. Попідкладав, де міг. Ну, такі резинки, вони вже повипадали, наприклад, ось до, бачите? О, резинка. Ну і тут я, і тут давав, і тут десь вони вже повипадали, звісно. Думаю, оці познімати, ці зараз покажу. Поставив з радіатора жигульовську патрубка стару на ручки. Ті ручки взагалі паршиві, нікудишні. Світло показував, потім сюди докрутив совєтську гайку, бо тому що ця дуже якась м'яка кришиться. І подивіться саме от виробу. От для порівняння показую. От. І от для порівняння старого. На врази, мабуть, в 2, а то й в 3 буде толще. Ну, поїхали далі. Оці направляючі, я думаю, їх треба зняти, бо вони колють, можна вколотися, не раз коловся в них. Сюди гайку підложив. Що там ще? Той болт, який в мене там стоїть. Хороший болт, який не виляє. От він. Він сюди не підходить, чого не підходить, бо тут, бачите, треба цю зрізати, він сюди не стає. Бо той дуже ходить, а цей, ну, бачите, ну тут там малий шат, скажімо так, він сюди не стає, на жаль. Так, що там ще з ним було таке? Це так по порядку йду. О, возив картоплю. Бачите, от вони поприкріплювали грайвер і шайба. Тут грайвер і шайба був, але воно цепляло, не продумано. І я з мішками їхав, погнуло повністю оцю, я не знаю, цю тягу, чи як там воно там правильно називається. Повністю погнуло. Зараз покажу, вона дуже тонка. Ну, я так покажу в старому. Для порівняння. Тут також буде в рази два грубша. Чи де це там вона? Ні, от вона. Перепрошую, не туди показав, от вона. Теж вона буде грубша, і вона ніколи в мене не гнулася, хоча це вісімка, там якби десятка має бути. Має бути краща, а вона якась, ну, обичний, скажімо, з обичної жесті вирізали і все. Там явно краща якість, чим отута. Не знаю, ну таки видно. Не знаю, ви бачите, не бачите, вона трохи нерівна. Це я вже молотком вибивав її. Так.
Ідемо далі. Що ще було з ним? Такого масло міняв два рази. Сюди ще поки не ліз, до циклона самого тут мив цю ванночку. Ще не розбирав, там масло не міняв. Його треба розбирати, то треба сюди відкручувати ті болти. Що мені не подобається, от тяга газу. Бачите, як повитирало. О. О, бачите, от тяга газу. Бачив людей, хто допрацьовують, пробував питатися, ставлять газюльку чи ще щось. То запитався в одного, то він мені сказав, що він просто кусок трубки поставив, чи якусь гібку шланга, щоб воно просто не терло. Бачив на Ютубі, ставлять тросики, я запитував. Запитую в одного, то він мені там наче розкаже, що як це так, я не знаю. Запитую в другого. То він взагалі не відповів. До речі, ці люди, ви знаєте, на них підписані, якщо ви цікавитесь мотоблочною темою. То я думаю, також або якось доопрацювати, або купити цей тросик газу, а ні, то просто хоча б трубочку засуну. Думаю, доживемо, побачимо. Світло зробив, це все зробив. Розкажу про гарантійний ремонт. Уже воно, виходить, тече. Це я орав. Дзвоню так і так, а вони кажуть, на гарячу лінію Кентавр, це я до хлопців. Позвонив на гарячу лінію, скинув документи, там теж не все так швидко. Сказав, окей, хорошо, зробимо. До речі, це все якби безкоштовно. Хлопці їхали 3 неділі, робили там, може, полчаса. Правда, зробили, побачимо, як там воно все. Це вони приїхали, привезли його, я ним не їздив. Оце все. Оце як він стоїть, так він, ви і бачите. Що ще по мотоблоці такого цікаво розказати? Лю звичайну воду, получається лю дощову, не получається лю з-під крану. Ну, в основному лю дощову. Потім під бак. Під бак. Резинка зразу лопла. Пів бака воно нічого не капає. Це як майже повний бак, то воно це. Починає тут такі потьоки бути. Ну, видно, не видно. Не знаю, чи допрацьовувати, чи не допрацьовувати. Побачимо. Потім купив вже таку трубку паливну, вісьмерку на случай, що вони дуже погані там в мене в ті старі. То вони лопли через рік чи півтора вони походили, то я думаю, зразу куплю, хай буде, якщо що, то поміняю. Ну, на жаль, мало ним катався.
На жаль, мало ним катався. Слава Богу, що хлопці зробили по гарантії, бо я знаю, що є випадки, що по гарантії відмовляють. Чому відмовляють? Розказую. Діло в тому, що є різні ціни на мотоблок. Візьмемо вісьмерку. Я дивився буквально півроку, точно моніторив ціни на вісьмерку. В одних можна, він стоїть, ну, станом на зараз 1000-1050 доларів, а в других він стоїть 950-970. То чомусь там, де 950-970, там чомусь от фірма KENTAVR від того продавця, скажімо так, не хоче брати на гарантійний ремонт мотоблок. Взагалі відмовляється від гарантійного ремонту. Чому так, я думаю, додумайте самі. У мене є припущення там, що якась там так же само є корупція, вони беруть партіями, щоб зекономити. Всі хочуть же ж заробити чим побільше, а вкласти чим поменше. Тому фірма KENTAVR відмовляє в гарантії. Потім, що це ще по мотоблоку хотів сказати, це так згадую. Більш нічого тут не відкручувалось. Це, ну, поплавилось, звісно. Воно було тут, воно переплавилось цей. Думаю, нічого страшного там не буде. Що це ще? Знайомий купив мотоблока, вісьмерку дід. Хотів десятку, послухав, десятка, десятка. Дід купив десятку червоного, тобто вісьмерку. Хотів десятку, але переобідили на вісьмерку, воно ж дорогше. Два рази перевернувся, продав. Це було місяць назад. Я його знаю просто, цю людину. Хто купив там щось на 3 чи 4 тисячі дешевше. Забрали зразу мотоблок. Потім ще одну історію. Уграли мотоблока, продають по 10 тисяч, за 10 тисяч гривень. Скільки там 300 доларів. Отакі, як в мене, навіть стан лучший. Там вали міняти треба, це все. І плюс, ну, хтось мене питав за нього, я кажу, знаю, мені його пропонували, я сказав, ні, там нема що брати. Недобиток в мене, кажу, недобиток, те, що вже своє виїздило, в мене є. Повертаючись до теми моторесурсу, я прочитав багато коментарів ваших. Що хочу сказати. Було багато варіантів, ну, те, що ви писали, від 1,5 до 5 тисяч. Я скажу так, немає. От на цьому мотоблоці, ото що ви бачите, Що я сюди вклав, я думаю, то тисячі дві моточасов буде. Що я сюди вклав ще пів мотоблока теперішнього. Тоді, мабуть, там більше, ніж половина, там майже цілий мотоблок по тих цінах старих, якщо рахувати. Тут, ну, дві, да, десь є. Більше треба вже вкладати. Тут, враховуючи зараз те, що є, ну, я думаю, я би півтори від'їздив. Ще раз повторюсь, тут одна капіталка закладена. От ви проїздили 5 років, 4-5, хай навіть 6, ну, в середньому 5 років плюс-мінус. Зробили капіталку. Там проїздили там на капіталці, їздить 3-4 роки. Проїздили, на другу, одну капіталку зробили, проїздили ще 3-4 роки. Далі ви можете зробити другу, але там вже мотор сам вже починає сипатись. Робити я чи не робити, це діло ваше. Для мене, я хочу, щоб в мене мотоблок їздив. У мене він один, в мене автомобіля нічого немає, мені потрібно, щоб він їздив. То я рахую, що моторесурс треба рахувати. Якщо я образно зробив там капіталку, від'їздив, і я вже буду думати, чи є робити, чи не робити, щоб потім не ковирятися, як з тим, що цілий рік одні ремонти. Мені таке не потрібно. Простіше ті гроші, що я віддаю, їжджу, заказую запчастини, тим більше вони у нас не дешеві, бо в нас тільки один магазин. І то все може не бути. То мені простіше, чесно, ну, продати то все, купити нову, доложити, і я буду знати, що я буду їздити. А ви вже дивіться. Дивіться вже самі. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.